Час новин на дев'ятому каналі. Героїчний супротив українського народу російській ворожій навалі триває. Ми стоїмо на інформаційному фронті, і у найближчі двадцять хвилин наші журналісти розкажуть про події минулої доби. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Спочатку про головне. Енергетична криза в Україні. Як в режимі тотальної економії функціонуватиме Дніпро? У Дніпрі опалювальний сезон хочуть розпочати в листопаді, якщо протримається тепла погода. Шахраї з Дніпра ошукали військового. Чоловік замовив обладнання для власної кав'ярні, перерахував гроші та нічого не отримав. Захисникам тепло, ворогам пекло. Волонтери з Дніпра відправили першу партію бандерпечей для військових. Вже двісті тридцять дев'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За даними Генштабу, протягом доби противник завдав одинадцять ракетних та двадцять вісім авіаційних ударів, здійснив понад шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів, серед них Бурштин Івано-Франківської області, Ладижин Вінницької та Зеленодольськ Дніпропетровської області. Крім того, ворог здійснив пуски понад десяти безпілотних літальних апаратів іранського виробництва в народі «Шахід». Більше половини з них вилетіли з Білорусі. Далі наша традиційна інтерактивна мапа.
За даними Генштабу, ворог здійснював обстріли за такими напрямками. На Слобожанському гатив з різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Гоптівка, Гряниківка, Колодязне, Красне, Огірцеве та Стрілеча Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вів обстріли із ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Кислівка, Першотравневе Харківської області, Ковалівка, Новоєгорівка, Новолюбимівка Луганської області та Зарічне, Терни і Торське на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог накрив вогнем з танків та артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Зеленопілля, Кліщіївка, Курдюмівка, Північне, Майорськ, Нью-Йорк, Соледар та Яковлівка Донецької області. За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Бахмут, Бахмутське та Кліщіївка. На Авдіївському напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Авдіївка, Водяне, Первомайське, Опитне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. Збройними силами України відкинуто ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Невельське, Опитне та Мар'їнка Донецької області.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних наступальних дій не вів. Завдав обстрілів у районах понад двадцяти населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Серед них Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Золота Нива Донецької області та Микільське, Оріхів і Червоне Запорізької.
Вночі ворог атакував Криворізький район. Окупанти обстріляли промислове підприємство та об'єкт енергетичної інфраструктури. Є серйозні руйнування. Внаслідок цього люди не постраждали. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. На місцях влучень працюють слідчо-оперативні групи та вибухотехніки. Триває збір та фіксація речових доказів. Воєнні злочини окупантів задокументовують у рамках кримінального провадження щодо порушення законів та звичаїв війни.
Сьогодні вночі у нас відбулася атака на Криворізький район. Ворог завдав удару по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури. Внаслідок обстрілу є серйозні руйнування. Зараз на місці працюють усі служби, всі обставини події зараз з'ясовуються. На щастя, минулось без постраждалих та загиблих.
Режим тотальної економії. З десятого жовтня агресор завдав низку масованих ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури, через що близько сорока п'яти відсотків генеруючих потужностей країни відключені. Енергетики наголошують, зараз вкрай важливо розумно споживати енергію, аби уникнути примусових відключень. Тому влада закликає обмежити використання електрики в період з сьомої ранку до одинадцятої вечора. Стосується це не тільки фізичних осіб, а й малих та великих підприємств. Як в режимі тотальної економії функціонуватиме Дніпро, дивіться далі.
Шановні мешканці Дніпропетровщини, з сьогоднішнього дня ми входимо в режим тотальної економії електроенергії.
Після масованих ударів десятого жовтня Україна опинилася в енергетичній небезпеці. Ворог підступно б'є по об'єктам інфраструктури, тим самим залякуючи українців темрявою. Але попри це наша система працює і забезпечує відносно комфортні умови для громадян.
Є і влучання, є нові пошкодження критичної інфраструктури. Цієї доби три енергетичні об'єкти були знищені ворогом. Звичайно, ми зробимо усе можливе, щоб відновити нормальні енергетичні можливості нашої країни. Але для цього потрібен час. І для цього потрібні наші з вами спільні зусилля. Завтра ще більше, ніж раніше.
Близько сорока п'яти відсотків генеруючих потужностей в Україні відключені. Також тільки вісім з п'ятнадцяти ядерних реакторів країни функціонують. Відновлювальні джерела, на які припадало близько дванадцяти відсотків виробництва електроенергії, наразі в неробочому стані, зазначають експерти. Загалом ми маємо чотирнадцять ТЕС, які функціонують на вугіллі або газі. З них працює лише одна – Трипільська, і лише шість працювало до десятого жовтня.
Дві згодом були пошкоджені російськими ударами. Тому влада закликає розумно споживати електроенергію, аби дати змогу відновити ресурси.
Це звернення до юридичних осіб, щоб вони зменшили своє споживання до того мінімуму, який розраховано, або ж на ту величину, яка розрахована для кожної юридичної особи, для того, щоб виконати розпорядження Центральної диспетчерської служби.
Але стосується це і фізичних осіб. Громадян прохають мінімізувати використання приладів з високою енергозатратністю, аби стабілізувати енергоспоживання по всій території. Наголошують, особливо важливо саме в найближчі два дні економити електрику, адже в іншому випадку доведеться впровадити аварійні відключення.
Ми не економимо електроенергію для нашого сусіда. Той, хто живе поруч в квартирі сусідній, в сусідньому будинку. Сьогодні, коли ми заощаджуємо споживання електроенергії, ми даємо змогу собі завтра мати ту саму електроенергію.
Я сподіваюся, що спільними зусиллями нам вдасться знизити енерговитрати у місті і допомогти нашій інфраструктурі.
Зокрема, Дніпро на початку тижня запровадив відключення вуличного освітлення після двадцятої нуль нуль, що суттєво допоможе енергетичному фронту. Крім цього, під час останньої сесії міськради повідомили, найближчими днями зміниться рух електротранспорту та здійснюватиметься відключення світлофорів після опівночі. Також прийнято рішення щодо заборони використання підсвітлення фасадів, рекламних білбордів, вивісок магазинів та ресторанів.
Якщо власники цих, цих приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то ці на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані. Контроль за цим буде осуществляти інспекція з благоустрою Дніпровської міської ради.
Ще раз закликаю, з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора економимо електроенергію.
Тож давайте разом допомагати нашому енергетичному фронту і своєю економією наближати країну до перемоги. Дар'я Візір, Юрій Хайновський. Новини дев'ятого каналу.
У Дніпрі опалювальний сезон хочуть розпочати у листопаді, якщо протримається тепла погода. Про це заявив міський голова Борис Філатов. Місто вже готове до опалювального сезону, однак пускати тепло у домівки містян поки що не поспішають. Адже чим пізніше дадуть опалення, тим більше зможе заощадити місто.
Ми дуже сподіваємося, що температурний режим, погода дозволить нам почати опалювальний сезон на початку все ж таки листопада місяця. Тому що це дуже великі гроші і великі гроші не тільки для бюджету територіальної громади, а також для, для кожної родини.
Ес Бе У ліквідувала у Дніпрі ворожу ботоферму. На ній створили майже десять тисяч фейкових акаунтів для розгону кремлівської пропаганди. Злочинці розповсюджували фейки про обстановку в країнах Є С. Крім того, агітували на підтримку країни-агресора і розганяли заклики до захоплення державної влади в Україні. Слідчі встановили причетність до незаконної діяльності дніпрянки, яка співпрацювала з представником спецслужб Російської Федерації. Наразі Ес Бе У повідомила зловмисниці про підозру за статтею сто дев'ять «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади» Кримінального кодексу України.
За вказівкою свого московського куратора вона створила ворожу ботоферму. Необхідне телекомунікаційне обладнання встановила в орендованій квартирі. Використовуючи спеціальне програмне забезпечення, щодня вона реєструвала в інтернеті до ста фіктивних облікових записів. Через них генерувала у соцмережах маніпулятивний контент, у тому числі фейкові коментарі відомих експертів та політологів. Для підготовки прокремлівських дописів зловмисниця використовувала матеріали з пропагандистських інтернет-ресурсів Кремля.
Ошукали військового. Недобросовісний ФОП у Дніпрі нагрів на гроші бійця Зе Ес У. Чоловік на Хмельниччині відкрив власну кав'ярню. До відкриття залишалося придбати барну станцію. Обладнання його колеги замовили через О Ел Ікс. Перерахували гроші, втім, замовлення так і не побачили. Докладніше про ошуканство під час війни дивіться у сюжеті.
На Хмельниччині у місті Полонне військовий Віталій відкрив свою кав'ярню. Приміщення придбав незадовго до війни. Та ідея облаштувати в ньому саме кафе виникла раптово, розповідають колеги.
Його офіс знаходився е, біля одного з місцевих е, таких закладів харчування, і він якби там постійно ходив обідати. І в один якийсь прекрасний момент працівники з того закладу харчування прийшли до нього з таким проханням, сказали, що в них виникла, скажімо так, проблема з їхнім керівництвом, і сказали, в нас нема де працювати. У нас нема де працювати, ми кухарі, і ми, ну, ми вміємо тільки варити, <laughs> їсти.
Тому, аби люди не залишилися без роботи, чоловік вирішив в придбаному приміщенні робити кав'ярню. Будівництво розпочали незадовго до війни, та плани довелося коригувати через повномасштабне вторгнення. Чоловік вступив до лав Зе Ес У і подальшими роботами стала займатися його команда. І от до відкриття залишалося лише купити барну станцію. Обладнання знайшли на О Ел Ікс.
Вели переписку, телефонні розмови та нарешті все узгодили. Прилад для бару розробляли під індивідуальні розміри. Продавець насилав ескізи та фотографії готового обладнання. Працівники кав'ярні кажуть, про оману навіть і не думали, адже передплата здійснювалася через ФОП, що зареєстрований у Дніпрі. Документи також з мокрими печатками.
Ну і коли ми вже почали бити в дзвони, коли вони сказали, що все, ми вже все вам відгрузили, ми знайшли попутну машину, вона вже до вас їде, за півтора часа вони вас наберуть, все, ми вам вже все зробили. І ми, звичайно, як люди, скажімо так, ну, <laughs> довірливі навіть, ми не могли подумати, ми кидаємо їм там зразу остальну суму. Ми прочекали цю машину до ночі, нічого до нас не приїхало. Ми...
Продавці вийшли на зв'язок лише через кілька днів. Сказали, що в дорозі зламалася машина. Невдовзі пообіцяли відправити замовлення через службу доставки «Делівері».
І вони на другий день нам скидають накладну з Delivery, яку видно неозброєним оком, що це фотошоп. Ми то все-таки пішли в Delivery і пересвідчились в тому, що там ті коди, які є, вони абсолютно не відносяться до міста Дніпра, ну, звідки воно мало їхати. І після того, коли я там їм написала, що ну, це все підробка, для чого ви нам підробку цю кидаєте, вони просто нас всіх позаблокували і все.
Постраждалі написали заяву до поліції, проте там надії на вирішення справи не дають. Ми намагалися зв'язатися з продавцями, аби прояснити ситуацію. Втім, за трьома номерами, за якими ми дзвонили, відповіді не отримали. Загалом власник кав'ярні перерахував продавцям сім тисяч чотириста шістдесят гривень. За словами адвоката, аби повернути гроші, постраждалі можуть звернутися до Господарського суду Дніпропетровської області.
Ну, фактично тут склалися господарські правовідносини між юридичною особою і ФОПом. А тому це можна вирішити в порядку господарського судочинства шляхом звернення до господарського суду Дніпропетровської області з позовом про стягнення відповідних коштів. І суд винесе рішення на підставі наявних доказів. Якщо відповідачем не буде надано доказів виконання цього договору, укладеного в простій формі, то відповідно суд стягне ці кошти.
Працівники кав'ярні обурені, бо це гроші військового. І тут, кажуть, діло принципу, адже під час війни пустити ці кошти можна було на важливі речі задля нашої перемоги.
З початку повномасштабного вторгнення я разом зі своїми колегами захищаємо нашу землю, і завдяки підтримці людей нам вдається не лише захищати, а також і відбивати.
е, нашу землю. І справа в тому, що є такі е, нечисті руку люди, які е, в такий важкий час для всіх е, наживаються обманом. Наша компанія постійно донатить е, на дрони, на автомобілі, купуємо автомобілі, передаємо для військових, також на наші потреби. Тому я вірю, що правда обов'язково переможе. Слава Україні, героям слава, і перемога обов'язково буде за нами і на зовнішньому фронті, і, я думаю, на внутрішньому фронті.
Ангеліна Машинцева, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Захисникам тепло, ворогам пекло. Сьогодні волонтери з Дніпра відправили першу партію бандерпечей для військових. На виробництво буржуйок збирають всім світом, кажуть у волонтерському штабі «Українська команда». Серед перших отримувачів бандерпечей – Державна спеціальна служба транспорту, Дніпровська зенітна ракетна бригада та одна із військових частин. Тож чим обігріватимуться військові, розкажуть наші журналісти.
Бандерпечі вже прийшли до нас повністю готові. Єдине, що до них треба, це на місці, де їх будуть встановлювати, доєднати труби.
Волонтер Віталій Жиганський показує бандерпечі. Розповідає, загалом на виробництво буржуйок українці зібрали більше п'яти з половиною мільйонів гривень.
Це дасть змогу забезпечити десь приблизно десять тисяч наших бійців бандерпечами, які мають змогу не лише обігрівати якісь приміщення, а є функція для сушки речей та для приготування їжі.
Аби виготовити печі, виробництво не припинялось ні вдень, ні вночі. Важливо було встигнути до перших холодів. Волонтери української команди отримують запити на такі пічки з різних куточків, де ведуться бойові дії. Великий попит підтверджують і військові.
Зараз з наступанням холодів нашим бійцям на передку дуже потрібні печки для обігріву, для приготування їжі. Дуже дякуємо людям, які допомагають в цей непростий час нашим хлопцям, які боронять, захищають нашу батьківщину.
Завдяки буржуйкам на бойових позиціях можна не тільки зігрітись, а й зготувати їжу чи чай, просушити речі, а головне – зберегти здоров'я.
Служба є, є служба, потрібно бути завжди готовим і в теплі, тому що холод – це така підступна річ, що можна захворіти.
Військові діляться, ці печі зігріють не лише тіло, а й душу, бо таке піклування простих українців вражає і мотивує на боротьбу.
Це дуже підтримує і дуже придає стимул, тому що йти вперед, захищати свою страну до, до останнього, так скажемо.
Тому дуже велика дяка за те, що за нас не забувають.
Волонтери кажуть, продовжуватимуть роботу, адже отримують найбільшу винагороду – слова вдячності від наших воїнів. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Дякую за постійну допомогу. Ви просто неймовірні. Це дуже важлива річ для нас, бо зима близько. А так нам буде тепло, а ворогам пекло. Слава Україні!
Юні вчені з Дніпропетровщини отримали золото на міжнародній виставці винахідників. Двоє шістнадцятирічних науковців презентували свої розробки у Хорватії. Артем Веселов дослідив перепади освітлення на дорогах. Його напрацювання обіцяє зменшити кількість нічних Д Т П. Давид Степаненко розробив новий матеріал на основі екстракту водоростей. Він може стати екологічною заміною пластику. Обидва дослідники – вихованці Дніпропетровського відділення Малої академії наук України. Усього українські винахідники здобули сорок золотих медалей, участь взяли понад чотириста дослідників з двадцяти країн світу. На цьому всі події Дніпра та області за двадцяте жовтня очима журналістів дев'ятого каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Я ж з вами прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.